Я ж додам ще одну інформацію з цього повідомлення на сайті Ес Бе У. Да, ви ж зачитали це повідомлення.
Так.
Там же є ще одна маленька, така малюсенька деталь, що е, Ес Бе У вважає, що цей газ е, за попередніми оцінками е, крався в, або позичався в шістнадцятому двадцять другому році. Зверніть увагу, з шістнадцятого по двадцять другий рік, і може встановити обсяг вісімнадцять мільярдів гривень.
Так.
І тому, безумовно, от ключове питання, а як може навіть от поганий облгаз, поганого олігарха, якого ми всі не любимо, який, до речі, якось пропрацював, ну, вибачте, з чотирнадцятого року, да? Хоча, насправді, облгази були приватизовані ці ще в десятому-одинадцятому роках, але ж бачите, вони ж працювали в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році.
Угу.
Коли запрацював новий ринок газу, а це пішло там з шістнадцятого року, ну, здавалося, а в кого вони могли вкрасти цей газ? От скажіть, якщо якась приватна компанія, яка видобуває газ, вона дасть в себе вкрасти? У мене великі сумніви, точно не дасть.
Так.
А газ тоді, окрім приватних, видобуває НАК «Нафтогаз». Тобто, виявляється, в нього взяли, бо більше ж нема в кого, розумієте?
Угу.
А я щось не чув заяв керівництва НАК «Нафтогазу» тодішнього періоду, це шістнадцятий двадцять другий рік, згадуємо, хто там був, Коболєв і Вітренко. А ви чули, щоб вони кричали, що в них крадуть газ?
Так.
Я такого не чув, незважаючи на те, що я голова тимчасової спеціальної комісії, ми досліджували ретельно це питання. Тому це питання номер один, да?
Ви натякаєте на те, що Нафтогаз е, якби в зговорі щодо цієї схеми?
А я поки що разом з вами задаю питання. Ви...
Ага, окей, так.
Але да, ну, те, на що я натякаю, я виклав сьогодні, три години тому в себе, себе на сторінці Фейсбуку, де я просто задаю ці питання. Я задаю питання, а де була наша Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг? Вона має всі повноваження і відповідальність регулювати цей ринок газу, розумієте, з моменту його запуску, тобто з п'ятнадцятого-шістнадцятого років. А де вона весь цей час була? Щось там, щось я не чув такого.